Російські пропагандисти, які називають себе воєнкорами, ось вже третій місяць поспіль продовжують брати опорник за опорником в районі Авдіївки. І хоча вони самі визнають, що суттєвих змін у конфігурації лінії фронту поки що немає, але на їх погляд є дрібні тактичні успіхи, із яких складається велика стратегічна перемога. Насправді, десятого січня виповнилося рівно три місяця із активізації боїв за Авдіївку, яку окупанти намагаються повторно взяти із дві тисячі п'ятнадцятого року. З початку жовтня окупанти відновили активні штурми. І те, що мало стати блискавичною операцією з оточення українського гарнізону захисників Авдіївки, перетворилося на чергову м'ясорубку для самих росіян та їх військової техніки. І чим далі, тим важче дається росіянам ця їхня блискавичність. Станом на десяте січня дослідник Налсіо із групи Орікс зафіксував чотириста сорок одну одиницю російської техніки, втрачену під Авдіївкою, проти тридцяти трьох українських. Особливу роль у цьому балансі відіграють дрони. Зе Се У ціляться ними у ворожу техніку. І це логічно, адже Україна знищує техніку окупантів набагато швидше, ніж Ер Еф може її відновити. Грудневі втрати у окупантів у два з половиною рази вищі, ніж в Зе Се У. Цю інформацію наводить Даніелі із ОСІН спільноти «Точні». Ця інформація доступна в англомовних стрімах та подкастах про війну, орієнтованих на західну аудиторію. Керівник військової міської Авдіївської адміністрації Віталій Барабаш також заявив, що суттєвої зміни у конфігурації лінії фронту немає. Хлопці героїчно відбивають усі ворожі атаки, заявив він. Отже, друзі, як ви бачите, незважаючи на те, що нам дуже важко, але ми тримаємось. Сили оборони України тримають лінію фронту. І я сподіваюся, що кожен з вас допомагає Зе Се У абсолютно всім, чим тільки може. Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, тримайте розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. Побачимось.